Чого, котики? Думали, я передумала скрипіти вам? Ні. Почнемо з того, що, нагадую, у нас є групи крові шеврони в оливковому кольорі та в кольорі піксель. Також новинка. Правильно, погони. Як дочка майора, я абсолютно не розбираюся в званнях. Як Маринка, в якої котики, тим більше не розбираюся. Але ви можете подивитися всі їх на відео і сказати, який вам потрібен. Всі зразочки ось тут. Ви часто питали, тому ваші чарівні феї дуже старалися. Одна з них прям вже вивчила, що вони означають. Але це не я. Ось так. У нас є погони.